7:30 година ранку, і тут несподівано ми вирішили з одним чуваком з Франіка, з Ромком, що ми йдемо на Петрос. Зараз ми йдемо по маршруту з Ромком і наверх. Що-що? Красота, каже Ромко. Ось яка красота. Там Близнеці. Свидовець. О, провалююся. Зараз ми рішаємо, чи нам йти через Шешул, чи траверсом під Шешулом. Хочемо знайти стежку. То, що перед нами йшла група туристів і нам пробили трошки дорогу, можливо. Походу, є стежка. Нам треба набрати 1000 метрів від притулку. Зараз ми ще спускаємося вниз, потім ми будемо підніматися на сідловину. Там буде, напевно, найважчий наш участок. А далі вже на Петрос, там норм дорога. Без проблем вийдемо. Я думаю. Ходимо якраз під Шешулом. Траверсом. Тут іде такий кулуар і дорога. З гори сходили лавиною, гілки позагинало вниз. Лавина сходила аж туди вниз, там теж всі повністю дерева погнуті. Ми хотіли привальнути, але зараз валимо далі, то що не будемо спочивати в лавинному кулуарі. Ось як погнуло дерева. Того і цей маршрут вважається в деякій мірі небезпечний зимою. Тому що тут Шешул з гори висить і такі стрімкі схили. Хоч і багато дерев на ньому. Але схили дуже стрімкі. Тепер піднімаємося вверх на сідловину. Отак прямо.
Перший раз бачимо за сьогоднішній день сонце.
Та й за вчорашній.
Та й за вчорашній, так. Да. Один привал до перемички. Вершина Шешула. О, диви яка. Це все вітром так. Хвилі пустили. Я грибу! Оце да! О! Петрос видно. Там Говерла, це Чорногора. Це Шешул. І хребет Шешульський. О, пішли вон диво на лавочку, слухай, диви, яка крута. А з тієї сторони теж крутяк, слухай, ну це вид. Це просто шик, чувак. Це просто бомба, чувак. Зараз ми піднімаємось хребтом до Петроса. Є ще дорога по долині, але зимою вона не рекомендується для проходження. Ось позаду Шешул лишається. Дорога у нас вже є протоптана, так що нам взагалі без проблем. Йти дуже добре і легко. Помінялись рюкзаком, будемо нести його по черзі. Тому що провізія у нас в ньому спільна. Взяли один на двох. От Петрос, до нього 4,5 кілометра. Ось як вітер надув таких пазух. Ялинка зломлена, що і тут зломило, поняття не маю. Вітер, можливо, сильний був. Зараз на рахунок вітра взагалі повний штиль. Кращої погоди для виходу на Петрос, напевно, не знайти. Не знаю вже, що може бути краще. Каже Ромко, що краще тільки вертольотом летіти. Бути останнім каліку, щоб не вийти в таку погоду. Навіть моя баба вийде на Петрос в таку погоду. Йду як дебіл в цих очках. Петрос.
Вже йдемо десь годину від перемички, може навіть чуть-чуть більше. Пороздягались, того що сонце пече просто дуже сильно. Жара, хоч на дворі мінус. Сніг відбиває сонце, но б'є в очі. Треба йти в окулярах. Добре, є хоч стежка, а то ми тепер її чуть не загубили. Ялинку замело снігом. От, бля, провалився. Один крок не туди. Мені здається, що наскільки жара, що зараз будемо йти взагалі в футболках. Що нема жари, просто сонце пече, я в чорній кофті до того всього. Хочеш роздягнутися? Що, як? І я, напевне, роздягаюся. Роздягаюсь, бо жара. Я зараз потію. Хто не розуміється в горах, напевне, скаже дебіле або просто понтується. Набагато краще. Так. Ми вже майже під Петросом. Ось скільки до Петроса лишається. На горі на Петросі є капличка, подивимося, в якому стані. Кажуть, що Петрос — це гора бога Перуна. Того всі релігійні, наприклад, хрест, каплички, православні ніякі там не приживаються на горі, їх постійно ломить і зносить. Петрос перекладається з румунської як гора камінь. Його висота 2020 метрів. Загорю сьогодні, думаю, по-серйозному. Я дожену! Загорю від сонця. Ось які карнізи тут понавішувало. Він мене вже причекує. З цього карніза зірватися я фіг що. Але в принципі зараз сніг міцний, крига. Але взагалі не рекомендується туди ставати. Ось. Аж там Петрос наш вершина. Ромко погнав до гори. Добре, я його доганяю. Взагалі кайфова погода, взагалі. Мороз в футболці, я ще так у горах не ходив. Кажу, мороз в футболці, я в горах так ще не ходив.
Мама скаже, що я чистий дурак. Але ні, бо того, що краще так, чим спотіти і на привалі остинути. Ми приходимо на привал і одягаємося зразу. Сьогодні яке число? Скажемо, сьогодні 21 січня.
22 вже.
Сьогодні 22 січня. Ось демонстрація того, як можна зірватися в зиму з карніза. Тільки в нашому випадку з маленького карніза. Ні, походу я там не зірвусь, він занадто такий, знаєш.
Ну попробуй зірватися.
А?
Попробуй зірватися.
Сніг твердий. Затримався. Десь було, десь було.
Та немає тут ніякого.
Ось уже Петрос перед нами. Громадина снігу. Видно, як маленькі цяточки, щоб розуміти його розміри. Отам людей спускаються якась група туристів з Петроса.
Сім.
7 чоловік.
Група.
Приблизно нам ще кілометр вверх, я думаю. Зараз штурм і ми на горі.
Диви, як вони гарно понавдягались.
Що?
Вони такі понавдягнуті.
То в пуховиках. <laughs> Ні, не знаю, що в пуховиках, зараз подивимось.
Ну, в куртках точно.
Та... Ні, просто дуже жарко, сильно сонце. Плюс футболка чорна ще. Коротше, взагалі не холодно.
Та руки не мерзнуть. Я вже навіть перчатки зняв.
Ну. А я ще в перчатках. Я думаю, ми десь до вечора вернемося назад. Ми не хочемо нікуди йти швидко, валити на час, то просто насолоджуємося цими краєвидами, горами і взагалі оцим походом. Тому що коли ще таке буде, така погода і отакі гори перед тобою. Всюди є сніг, а отут чогось його немає. Тепло? Тут тепло. Чуєш, може Петрос це вулкан? Там, пацан, вийде звідти, бігом в сторону. Легонько.
А це може бути печера якраз. Тут є печера.
Та тут просто жопа яка печера. Я грибу, отут крутяк, слухай.
Дірка є знизу?
Там така здорова дірка, що... Слухай, чого воно так вимерзло тут?
Я кажу, там печера, там 20 метрів вниз печера.
Туди 20 метрів?
Ні. Чи там всередині.
А куди? Там воно отак іде по склону гори. Та йди подивись. Блін, ну це ми собі тако сюди спокійно підійшли. Да, добре, що ми не провалились. Там можна було ногу нефіг що вломити, йди подивись.
Блять.
Красота. А, непогано. Офігенно.
Бачиш, туди би провалився нормально би.
Та й хер зна, де б я під снігом би оказався.
Ну да, куди би ти з'їхав?
Я б міг би. Хер відкопає. Опа!
Сука.
Ага. Ти диви!
Бля.
Єбучий случай.
Як ми це маємо вивалити? Та ось дивись, оце вже мені здається моцно.
Диви.
Бач? Він залізе в жопу. І туди не підеш, там печера. Он камінь є, бач? Треба до того каменя дійти. Легонько.
Фу. Зайшли в жопу.
Це жопа. Все, легонько.
А це ж хуйня може й поїхати.
Хуй знає, що вона може. Такого я ще не бачив. Все, нарешті звідти вивалились. Фух, це вже під самим Петросом. О, я вже бачу капличку.
Та ми вже.
Ми вже майже вийшли. 50 метрів, ні, 100 метрів.
Та тут які 100? Двадцятка.
20 метрів і ми на Петросі. Все, останні кроки. І ми на Петросі. Оце так шикарний видон. Дивіться. Капличка є, хрест. Ось як тут хрест замело снігом чисто. О. І так, вид на Чорногору з Петроса. Ось Говерла. Далі за Говерлою йде ціла Чорногора аж до Попа Івана. Там Верховинщина. О. Зараз ми обідаємо і будемо помаленьку спускатися назад. Їмо сало з чорним хлібом і з цибулею. Заходить просто вообще бомба. І зараз нам це все назад, можливо, по дорозі ми ще захопимо Шешул, подивимось по часу, як нам буде виходити краще. Якщо буде нас заставати ніч, значить не візьмемо Шешул. Якщо буде ще багато часу днини, значить візьмемо Шешул.
Ми вже майже доходимо до перемички, ще трошки нам тут лишилось. Так, щоб до ночі ще встигнути спуститись на низ. Ось. Така вершина, тут набір висоти з цієї перемички всього-навсього 200 метрів. Там Ромко лишився, він піде в долину. Він вирішив не підніматись. І через Шешул перевалю вже собі на базу. З одної сторони нормальний обрив, і з другої сторони нормальний обрив. А ти йдеш по ось такому ось горбику. Причому наметеному снігу. До вершини залишається 100 метрів. Води в мене вже немає, тому що у нас взагалі з Ромком закінчилась вода. У мене взагалі нічого немає, навіть я штурмовку йому віддав. Він пішов траверсом, я пішов сюди. Ще на Шешул мені дуже сильно сюди хотілося. Все, я майже на горі, вже сонце засвітило. Я на Шешулі. Друга нормальна вершина за сьогодні. Все, тепер ще цей горбик і все решта в долину. Ну, звідси краєвиди теж вражають. З одної сторони дує вітер і на другу надуває такі карнізи. Такі карнізи являються лавинонебезпечними. Причому обрив там такий в долину, що ого-го. Останній погляд на Чорногору. І я спускаюся вниз. А треба спуститись до тих стай на долині. І все. І на сьогодні все. А завтра ми спускаємося просто в Кваси 6-7 кілометрів і додому. Якось додому й не хочеться. Це я зарився. Ще разок. До трьох раз і не біжу.
You know you make my world light up. When I was down, when I was hurt, you came to lift me up. Life is a dream.
And love's a drug.
Нормально.
Oh, now I think I must be my user.
Так. Все, похід підходить до кінця. Наступне відео буде, як ми вже спускаємось звідси. І на кінець скажу, що це був один з найкращих деньків в моєму житті.